Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля, півфінальний матч, матч відповідь. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймала Реал Сосьєдад. 4-4! Нічия! Але за сумою двохматчевого протистояння рахунок 5-4 на користь мадридського Реала. І саме команда Карло Анчелотті вийшла в фінал Кубка Короля. Давайте, друзі, про цей матч неймовірний ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка мадридської команди, Андрій Лунін у воротах, Давід Алаба, Рауль Асенсіо, пара центральних захисників, Лукас Васкес, Едуардо Камавінга по флангах, Аурльєн Чуамені, Федеріко Вальверде, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Віні Родріго по флангах та Ендрік у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Реал Сосьєдад 4-1-4-1 стартова розстановка Реала Сосьєдада, Альгуасіль, головний тренер команди. Роберт Хреміра, Субельдія Гуерд, пара центральних захисників, Арамбуру Муніс по флангах, Субіменді, центральний опорний півзахисник, да? Сучич, Марін, центральні атакувальні півзахисники, Барренечеа, Куби по флангах та Мікель Оярсабаль у нападі. Це стартова розстановка відповідно Реала Сосьєдада. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. До речі, друзі, нагадаю, що перший матч завершився перемогою мадридського Реала. Я вам, друзі, так хочу сказати, в принципі, обидві команди дуже добре цей матч справді розпочали. Ось обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. І в Реала були непогані моменти, і в Реала Сосьєдада, друзі, вони, до речі, також були доволі таки непоганими. То справді, обидві команди показували хороший такий футбол. Пригадується там удар Ендріка на 8-й хвилині матчу в падінні через себе, але Ендрік не забив. Справді в Реала такі непогані були атаки на старті даного матчу. Пригадується удар Віні! Коли Віні зайшов на майданчик, пробивав обвідним ударом, але на місці був вратар Реала Сосьєдада. Ось. Реал Сосьєдад проводить дуже хорошу атаку на 16-й хвилині матчу. Дуже хорошу атаку проводить Реал Сосьєдад. Команда володіє м'ячем на власній половині поля. Дуже хороша комбінація. Марін віддає передачу на Барренечеа. Барренечеа, вихід 1 на 1, удар. Гол! Гол 1-0. Реал Сосьєдад.
Забиває гол! 16 хвилина гри. Команда Карло Анчелотті. Перепрошую, друзі, команда Альгуасілі рахунок матчу відкриває, а команда Карло Анчелотті, відповідно, пропускає 1-0 Реал Сосьєдад. Дуже швидко команда рахунок у матчі відкриває. Але Мадрид не знітився, Мадрид на 30-й хвилині матчу Реал рахунок у матчі зрівнює. Реал проводить свою позиційну атаку. Антоніо Рюдігер. Ні, друзі, перепрошую, не Антоніо Рюдігер, Давід Алаба. Давід Алаба якраз цю атаку розпочав. Антоніо Рюдігер, він вийде трішки пізніше. Ось, його не було на стартовому складі. Хороша передача від Віні. Спочатку там Давід Алаба дуже здорово побачив Віні і Віні. І Віні, Віні з зовнішньої сторони стопи викручує м'яч на Ендріка, Ендрік вихід 1-1, Ендрік перекидає воротаря, гол, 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 гол. Ось це так геніальний пас у виконанні Вінісіуса Жуніора. Це пас, це майстер-клас від Віні. Це майстер-клас від бразильця. Таку передачу просто неймовірно віддає Віні. З зовнішньої сторони стопи вкручує просто м'яч ідеально на ногу Ендріку, а Ендрік свою нагоду реалізував. І знову по сумі двохматчевого протистояння рахунок був на користь Мадрида. Реала Сосьєдада. Непогані були атаки, але на цьому перша 45 хвилинка де завершиться. І завершиться вона з рахунком 1-1. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Ось, вийде перерві Кіліан Мбаппе ну, не по перерві, а на 66-й хвилині Кіліан міняє Ендріка. До речі, друзі, на 27-й хвилині було вимушено заміну Реала Сосьєдада. Елустондо Егуерн поміняв. Ось, одного з ключових футболістів. Марін поміняє Берначеу. Хороший був шанс у Реала в дебюті другого тайму. Кутовий дав свої плоди мадридському гранду. Мадридський гранд. Виконує подачу. Джуд Беллінгем! Випереджає вратаря, але пробиває повз ворота. Джуд Беллінгем! Був неймовірно близький до забитого м'яча. Ще пригодиться момент на 61-й матчі, коли Ібрагім прихоплює м'яч, іде передача на Беллінгема. Беллінгем удар на місці Реміро. Ефектний сейв вратаря мадридського, перепрошую, вратаря Реала Сосьєдада. Ось. Але Андрій Лунін показав свою реакцію на 70-й матчі, кутовий розіграли футболісти Сосьєдада, пішла подача до штрафного майданчика, і Лунін, Андрій Лунін вибиває, відбивається удар ще добивання, Оярсабаля було повз ворота.
Да, матч був просто неймовірний, просто неймовірний якийсь футбол, і справді був у даному поєдинку. 72 хвилина матчу. Атакує Реал Сосьєдад. Хороша атака, передача на Кубо, Кубо на правому фланзі, Кубо, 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 простріл. Футболіст Реалу відбивається. М'яч підхоплює футболіст Реала Сосьєдада. Цей м'яч, якщо я не помиляюся, підхопив Арамбуру. Я можу, друзі, звичайно, ще помилятися. Небезпечний момент, заходить на майданчик Арамбуру, Арамбуру, простріл, рикошет, удар, гол, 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 гол. 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, Реал Сосьєдад, Реал Сосьєдад відігрується у цьому протистоянні. Фантастика. Фантастика. Матч 1-2. Реал Сосьєдад знову виходить уперед. М'яч влучає Давіда Алабу, міняє траєкторію польоту м'яча, без шансів для Андрія Луніна. І справді дуже прикрий м'яч пропускає мадридський Реал. І справді дуже прикрий м'яч, але Реал Сосьєдад забиває. Забиває гол Реал Сосьєдад. Ось. Ну і справді хвилювалися футболісти Реала. Тобто Реал Сосьєдад дуже впевнено команда собі виглядала. І ось вона! 80-й матч, футболіст Реала Сосьєдада проводить свою атаку. Куба! Куба! Набирає хід, Куба! Куба заходить, майданчик, скидка! Удар! Арсабаль, рикошет, гол! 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 3-1! Ось це так і 3-2 за собою двоматчевого протистояння. Рахунок стає фантастика! Фантастика! Кубо! Віддає гольову передачу! Арсабаль б'є! Рикошет! Від футболіста мадридського Реалу рикошет, до речі, був Давіда Алаби, якщо не помиляюся. Ось, і справді, ну ось просто взагалі гра не йшла. І справді, у Давіда Алаби, ось, і справді, ну ось просто. Ось, ну не йшла, справді, та гра. Ось, Давіда Алаби, ось, Давід Алаба це неймовірний захисник, неймовірний австрійський захисник. Ось, ми це і так прекрасно знаємо. Ось, але не так давненько він після травми. Ось, він обов'язково ще свою форму та набере. Реал все одно цей м'яч мадридців не знітив. І буквально через 2 хвилини Реал проводить, скажімо так, атаку. Відповідає Реал. Відповідає Реал своєю атакою. Віні! Віні! Обіграє футболіста Реала Сосьєдада. Це мені нагадало, як ви пам'ятаєте, Фернандіньо обіграв. Ось чимось схожий момент. Так само так з розворота обіграє Віні футболіста Реала Сосьєдада. Заходить у майданчик, простріл Віні, Беллінгем, удар, гол! Деджу!
Беллінгем, Джуд Беллінгем, 3-3. У цьому матчі 2-3, а по сумі 3-3. Джуд Беллінгем. Де Джуде? Джуд знову зрівнює рахунок. Знову рахунок стає рівний. За сумою двохматчевого протистояння Реал. Ось це магія Реала. Мадридський гранд відчуває свою впевненість у собі. Пригадується вихід у Віні. На 85-й хвилині, коли Віні вже обіграв Реміро, но в кінці кінців футболіст Реала Сосьєдада відбилася кутовий, заробили мадридський гранд. Заробити вдається мадридському гранду кутовий з правого флангу, йде подача до штрафного майданчика Родріго, подача від Родріго, Чуамені, удар! Гол! 3-3, Реал Мадрид зрівнює рахунок у матчі. Орлієн Чуамені! Орлієн! Орлієн Чуамені! Зрівнює рахунок у матчі. Не вдалося Реміро зафіксувати м'яч у своїх руках. І 3-3, мадридський гранд вже виходить вперед по сумі 4-3. А цьому Реал Сосьєдад здаватися уж точно команда не хотіла. До речі, вийде Алла Сагасті замість Маріна, Гарсія Камавінку поміняє, і Антоніо Рюдігер поміняє Давіда Алабу. Штрафний вдається зробити Реалу Сосьєдаду. Штрафний був з правого флангу. Марін. Подається кутовий Марін, Марін. Марін подає не кутовий, штрафний, штрафний подає Марін. З правого флангу Марін, подача, удар, гол, гол! 4-3, 4-3, Реал Сосьєдад, знову, знову! Рахунок за сумою двохматчевого протистояння рівний, фантастика. Фантастика! А не майже Сантьяго Бернабеу. 4-3 і 4-4. Загальний рахунок за сумою двохматчевого протистояння. Реал хотів. Реал Мадрид хотів в основний час перемогти. І був шанс у Джуда Беллінгема вирвати перемогу. Коли Джуд Беллінгем пробивав головою Джуд, але на місці Реміро витягнув удар в упор Реміро. Ну, на цьому завершується матч. Екстра тайм по хвилинах 15. Очікують на обидві команди. А в овертаймах Реал був ближче до забитого м'яча, Реал більше атакував. Взагалі обидві команди так, знаєте, так обережно стали вже діяти. Я вам хочу сказати, друзі. На таймі номер 2, да? Не на таймі номер 2, перепрошую, друзі. В екстра таймах, да? Ось. Але Реал знаходить в собі сили, і мадридська команда зробила кутовий на 115-й хвилині. Арда Гюлер. Арда Гюлер. З правого флангу. Виконує подачу до майданчика Рюдігер!
Гол! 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 Мадридський Реал! Мадридський Реал! Зрівняє рахунок матчу за сумою двохматчевого протистояння мадридський Гранд виходить в фінал Кубка Короля. На цьому цей неймовірний матч завершується. Друзі, просто неймовірний матч. Що, до речі, будемо з вами статистику, то дивитися 26-11. Це в нас удари по воротах. 10-5. Це на удари в площину. Заволодіння м'ячем 59-41. Перевага мадридського Реала. 707 передач у Реала, 493 передачі у Реала Сосьєдада, 10 за кутовими. До речі, друзі, за гольовими нагодами 9-2. Свої дві гольові нагоди Реал Сосьєдад реалізував. А ось Реала було 9 гольових нагод і 5 гольових нагод Реал Мадрид не реалізував. 707 передач у Реала, 637 передач з них було точними, 90% точність передач у мадридського Гранда, 493 передачі у Реала Сосьєдада, 428 з них було точними, 86 це так точність передач, в принципі, доволі таки непогана та цифра, да? 3-2 офсайди, з 26 ударів у Реала 10 ударів в площину, 11 ударів повз ворота і 5 заблоковані були удари. Ну, Реал Сосьєдада з 11 ударів, 5 в площину, 4 повз ворота і 2 удари заблоковані були. 14-9 по успішних відборах, 82% успішності в Реала, 64 в Реала Сосьєдада, 2-6 по сейвам, 21-25 по винісі м'яча, 10-8 за перехопленнями, 6-23 це у нас порушення правил, 4-1 за жовтими картками. Найкращий футболіст матчу, я би, напевно, друзі, обрав би Вінісіуса Жуніора. Найкращий футболіст матчу, ось не знаю, друзі, мені якось Віні сподобався, я не знаю. Ось цей його неймовірний пас там з зовнішньої сторони стопи. І, в принципі, Віні, там і яку там Джуд Беллінгем забив сам там, Віні обіграв футболіста Реала Сосьєдада, тобто у Віні дві гольові передачі. Да, Віні не реалізував свої моменти, і Віні не забив. Хоча міг, в принципі, да? Але все одно вважаю, що Віні найкращий футболіст цього матчу. Це моя така думка. В Реала Сосьєдада виділяв Мікель Оярсабаля. Справді Мікель Оярсабаль, який оформив дубль. Дуже хороший матч, справді, від Оярсабаля. Як справді такий лідер Оярсабаль Реала Сосьєдада. Неймовірний матч, ну, в цілому, напевно, по ділу Реал проходить фінал, але браво, Реал Сосьєдад, браво! Команда показала просто неймовірний характер і неймовірний футбол. Футбол був просто неймовірний. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки та бажання, написати ці думки у коментарях.
А я вам, друзі, бажаю добра, щастя, всього самого найкращого бажаю вам. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте найголовніше, що правильно, друзі, правильно, щасливими завжди. Бажаю вам тільки добра, друзі. Справді, я дуже хочу, щоб з вами все було добре. Усім нових зустрічей.